Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Рада нашій зустрічі! Друзі, у нас з вами сьогодні буде знайомство з однією дуже неймовірно красивою пташкою. Але спочатку давайте перевіримо, чи готові ви. Покажіть ваші радісні посмішки. А уважні вушка та уважні оченята. Чудово, друзі! Сьогодні я познайомлю вас з однією пташкою, незвичайною мисливицею на рибу. І її звуть Рибалочка. Саме так, рибалочка через те, що вона вправно полює на маленьку рибку. Пропоную час дарма не гаяти, а з рибалочкою знайомитися. Рибалочка маленька, але дуже спритна пташка. Вона трохи більша за горобчика, але яскравіша, ніж будь-який птах у лісі. Її спинка синя, немов небо, а животик помаранчевий, як апельсин. Рибалочка дуже любить жити біля річок і озер, але не біля будь-яких, лише біля чистих, де вона тече і де є багато рибки. Над водою має рости кущ або дерево, щоб було зручно сидіти, чекати на смачну вечерю. Рибалочка дуже обережна і не любить шумних сусідів, тому завжди обирає тихе місце. Що ж вона їсть? Маленьку рибку. І ловить її так швидко, що навіть око не встигне моргнути. Іноді пташка зависає в повітрі, махає крильцями й уважно дивиться у воду, а потім плюх і вже з рибкою в дзьобі. Ця пташка має гарний апетит. Кожен день вона з'їдає стільки їжі, скільки важить сама. А коли годує пташенят, ловить до 100 рибок на день. Уявляєте, яка вона трудівниця? Якщо хлопчик-рибалочка хоче сподобатися дівчинці-рибалочці, він приносить їй рибку в подарунок. Якщо вона прийме рибку, вони стають парою і будують дім. Але їхній дім – це не гніздо на гілці. Рибалочки риють нірку в піщаному березі річки, довгу, як тунель. Там вони ховають яєчка. Пташенята народжуються голенькими і сліпими, але вже через 3 тижні стають пухнастими та сильними. Пташина сім'я дуже дружня. Мама й тато разом годують малечу. Малюки вміють чемно чекати, вони стають колом, і як тільки один тримає рибку, інші повертаються, щоб усі були ситі. Рибалочки не літають зграями. Кожен птах має свою власну територію, і якщо хтось чужий залітає, то може бути бійка.
Але рибалочка не зла, вона просто дуже любить спокій і порядок. Ось така вона яскрава, швидка, відважна і дуже турботлива рибалочка. А тепер настав час перевірити, наскільки уважні ви були під час прослуховування розповіді. Я буду зачитувати вам запитання, вам слід відповісти або так, або ні. Будьте уважні. Рибалочка – це пташка? Так. Рибалочка живе в горах? Ні. У рибалочки короткий дзьоб? Ні. Рибалочка має крила зеленого кольору? Ні. Рибалочка годує своїх дітей морозивом? Теж ні. Рибалочка ловить рибку? Так. Рибалочка живе біля водойми? Так, рибалочка живе біля водойм. Молодці!
Друзі, то з яким чудо-птахом ми сьогодні з вами познайомилися? А де ж мешкає рибалочка? А для того, щоб зустріти її на березі річки нашого міста, слід дбати, щоб там було чисто і охайно. Друзі, пропоную вам розфарбувати рибалочку такою, якою ви бачили її на відео. А світлинами ваших робіт можете поділитися у коментарях під відео. А можливо, хтось під час прогулянки таки побачить це чудо птах і поділиться світлинами. Ми з нетерпінням чекатимемо на них. Шановні дорослі, продовжуйте знайомити дітей із світом природи. Ви можете продовжити вдома вивчати про пташку-рибалочку, переглянути декілька цікавих відеороликів або ж поспостерігати за нею біля нашої річки Південний Буг. Розвивайте у діток пізнавальний інтерес до світу природи і нагадуйте, як важливо їх оберігати. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!